В цьому контексті мушу опонувати пані Тетяні Яблонській, яка заявила публічно про те, що бійці спецпідрозділу Державної пенітенціарної служби більше не застосовуються для масового побиття і знущання над в'язнями. Це неправда. Ми спостерігаємо, що бійці спецпідрозділу, якого юридично вже 2 роки не існує, застосовуються для масового побиття і знущання над в'язнями. Про це свідчить випадок в 89-й колонії, побиття в СІЗО Сімферопольському. А навіть якщо ці бійці не застосовуються, при кожній установі, яка підпорядкована Державній пенітенціарній службі, існує група швидкого реагування. Це ті самі люди в масках і зі зброєю, які масово б'ють і знущаються над в'язнями. Це один бік. Інша ситуація стосується катування як жорстокого поводження в контексті практики Європейського суду з прав людини. Ненадання медичної допомоги – це є жорстоке поводження. Нелюдське поводження і неналежне утримання – це є катування, це є жорстоке поводження. Ось останнє повідомлення з Лук'янівського СІЗО, що незважаючи на те, що зараз така піднялася морозна температура, у людей немає опалення. Люди знаходяться в камерах, які не опалюються. Температура в камерах 4 градуси повітря за Цельсієм. Ми не можемо цю ситуацію перевірити, тому що установи і заклади підпорядковані Державній пенітенціарній службі закриті. Люди, які перебувають в СІЗО, це унікальна ситуація, це не є засуджені, вони за вироком суду не визнані винні, але вони перебувають в гірших умовах, ніж ті люди, які вже засуджені, відбувають покарання за скоєння злочинів. Це є люди, які не можуть отримати належної медичної допомоги навіть в тому обсязі, в якому її отримують засуджені. Людина без рішення суду може перебувати під вартою багато років. Є практика, коли людина без рішення суду перебувала 12 років під вартою. Дякую.